Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Якось не було коли засняти. Працював я пару днів над своєю ось такою буржуйкою. Варив. Цю буржуйку будемо ставити у парник. Як бачите, дві бочки. Ось, уварив сюди трубу. Ось діаметр, не пам'ятаю, 16 чи 17. Ось. І на виход. Маємо ми там дві таких труби, товстостінних, вони по сантиметру товщина. Будемо їх сюди чіпляти. Там на крючки будемо чіпляти, будемо підв'язувати до кроквій, бо вони дуже важкі є. А ось тут зробили таку дверку. Ось. І ось така пічка в нас вийшла. Зараз опалюємо краску, лампою паяльною опалюємо зверху ось, тому що зверху треба довго, поки нагріється, то ми її зараз опалюємо лампою. Бачите, таке полум'я. Ось така у нас буржуйка вийшла. Потрібно ще буде насвердлити більше тут отворів. І що ще? Ну і все. Будемо дивитися, як вона буде працювати. Бачите, трошки виходить огонь на двера. Але чого, не знаю. Ой. Ну, напевне, за того, що ось сюди задуває вітер. Потрібно, щоб труба стояла прямо, і пізніше, як установимо її у нашій теплиці, буде видно, як поставимо трубу. Я думаю, що вона не повинна диміти, тому що, як бачите, ось тут у нас труба така непогана в діаметрі. Ось так. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, як ми її встановлюватимемо у парник. Будемо все показувати і розказувати. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.